Samsung A тридцять S по хорошій ціні тисяча шістсот п'ятдесят. Є потертості на задньому, на задній кришечці. Тут Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану є ось такий нюансик. На роботу воно не впливає ніяк. Так, екран повністю у гарному стані. Практично цей скольчик, ну, не видно. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A тридцять S на десятому Android. три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Тут досить гарна камера, як передня, так і задня. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення мені або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.